Добрий вечір. Новини на телеканалі «Бізнес». Ми розкажемо вам про економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Ремонт всеукраїнського масштабу. Поки ринок нерухомості у стагнації, ринок будматеріалів на підйомі. Як зробити бренд упізнаваним в інтернеті? В Одесі обговорили останні тенденції в галузі інтернет-маркетингу. Супермаркет стартапів у Бахрейні. Бізнес-ідею можна придбати у звичайній крамниці. Перепало на горіхи. Уряд Туреччини усе ж таки підвищив мита на ввезення українських волоських горіхів на 23%. Відтак тепер імпортний збір становить понад 66%. Нові мита чинні з сьогоднішнього дня після оприлюднення рішення в офіційній пресі Туреччини. На такий крок країна зважилась у відповідь на запровадження Україною спецмит на імпорт автомобілів. Україна у травні вперше з січня 2013 року експортувала товарів більше, ніж ввезла, майже на 180 мільйонів доларів. І хоч за 5 місяців 2013-го імпорт все ж перевищував експорт на 2 мільярди 400 мільйонів доларів, загалом показники дефіциту зовнішньої торгівлі покращилися порівняно з аналогічним періодом 2012 року майже в 2,5 рази. А це 3 мільярди 300 мільйонів доларів. Ми розпитали експертів Центру економічних досліджень про причини скорочення імпорту.
В першу чергу це відбувалося за рахунок того, що Нафтогаз різко зменшив закупки і імпорт газу, які минулого року були десь більше 2 мільярдів доларів, цього року це менше мільярда. Далі в нас в травні було достатньо тривалі вихідні, більше ніж попереднього року. Це, мабуть, ну і в контексті разом із досить складною економічною ситуацією, наші імпортери таке враження взяли, в принципі, паузу. Ну, плюс у нас ще було мито запроваджене на автомобілі, на кокс. Це теж якби не сприяло зростанню імпорту.
Рекордне падіння. З початку року Україна переробила найменше нафти за всю історію незалежності – 1,5 мільйона тонн. Це близько 10% від можливостей вітчизняних НПЗ та на 43% менше від минулорічних показників. В Україні працюють всього два нафтопереробні заводи з семи – Кременчуцький та Шебелинський. Експерти пов'язують падіння переробки зі скасуванням мит на імпорт нафтопродуктів у 2005 році. До того ж, індустрія не отримувала достатню кількість інвестицій.
На державному рівні, як цього уряду, так і попередніх, на жаль, не приділялась достатня увага цій галузі, і тому нафтопереробка, вона отримала інвестиції на порядок менше, наприклад, чим ті ж білоруські нафтопереробні заводи, чи литовські, чи румунські. І в результаті цього наше пальне, воно і ні за якістю, ні за собівартістю не може конкурувати.
Шоколадної війни не буде. Про це заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Іван Бісюк. За його словами, відомство намагається спокійно вирішити питання імпорту в Росію української кондитерської продукції. Нагадаю, минулого тижня головний санітарний лікар Росії Геннадій Онищенко заявив, що Росспоживнагляд має претензії до деяких українських виробників, зокрема компанії «Рошен».
Для того, щоб коментувати цю ситуацію, потрібно знати до кінця, які ж все-таки вимоги російської сторони щодо якості українських кондитерських виробів. Наразі ми такої інформації в повному обсязі не маємо. Через асоціації ведуться поки що перемовини. І я думаю, що ця ситуація буде врегульовуватися спокійним шляхом. Мені би не дуже би не хотілося спровокувати якусь ситуацію на предмет загострення цієї ситуації.
Ремонт всеукраїнського масштабу щороку наші співвітчизники все більше витрачаються на облаштування власного житла. Тож поки ринок будівництва нерухомості перебуває у стагнації, продавці будматеріалів заробляють чималі гроші. Торік ця галузь додала майже 10%. Прогнози на 2013 теж оптимістичні, каже Володимир Клюєв.
Бажання постійно вдосконалювати власне житло є надійним двигуном ринку будівельних матеріалів. Влітку, в сезон ремонтів та будівництва, цей двигун запускається на повну потужність. Цемент, фарба, вапно та гіпс нині довго на полицях не затримуються. Їх купують насамперед роздрібні покупці. Завдяки цьому бізнес у плюсі. Але це ще не докризовий рівень, коли в магазинах будівельних матеріалів було не протиснутися, зізнаються у компанії «Епіцентр К».
Ну, на сьогоднішній день ринок будівельних матеріалів в Україні розвивається і здебільшого йде будівництво в усіх регіонах нашої держави. Зокрема, в Києві є досить багато і капітального будівництва, і приватного будівництва. Найбільшим попитом користуються всі ті матеріали, які дають можливість нашим покупцям заощадити кошти.
А от німецькій мережі будівельних супермаркетів «Практикер» в Україні не солодко. Ще у червні оголосила, що піде з ринку до кінця року. Цей актив материнська компанія планувала продати, щоб вирішити свої фінансові проблеми. Втім, у п'ятницю оголосила про своє банкрутство. В «Практикер України» запевняють, це не вплине на роботу її магазинів у Донецькій області, Львові, Миколаєві та Києві.
Ця заява не стосується усього холдингу, мережі «Максбар» і міжнародного підрозділу, в який входить «Практикер Україна». Керівництво «Практикер Україна» не отримувало директив готувати компанію до закриття чи продажу. На даному етапі ведуться переговори з потенційними інвесторами стосовно створення спільного підприємства для подальшого розвитку мережі в Україні.
Експерти кажуть, компанія змушена шукати інвестора, щоб покращити свої фінансові справи, адже в Україні обрала невдалу стратегію роботи.
Практикер працює по іншій схемі, не на індивідуального покупця. Замовник, да. А замовників от сьогодні різко зменшилось. Інвестиції в Київ зменшились на 1,5 мільярди доларів.
Дрібніші магазини та ринки, де можна придбати будівельні матеріали, скорочення попиту майже не відчули. Тут добре знають, ремонт не можна закінчити, тільки зупинити. Тож клієнтів не бракує, кажуть підприємці.
В этом году идет тенденция на повышение, на спрос. Спрос повышается на инструменты, на строительные материалы, на строительных площадках стройка немножко активизируется.
Втім, роздрібна торгівля не головний драйвер цього ринку. Без розвитку будівельного підряду та експорту великим гравцям не вижити, кажуть в Асоціації виробників будівельних матеріалів.
Якби не експорт, то ми би зупинили заводи. Сьогодні цегла, є підприємства, які 30-40% відправляють лицювальної цегли в Казахстан і в Росію. Ми базальтоізоляцію тут з Черкас відправляємо в Швецію. А раніше 95% ринку було імпортозалежним.
Торік вітчизняний ринок будматеріалів зріс майже на 10%, дослідили у компанії Personal Analytical Unit. Лідери росту – ринок блочного каменю, металевих та металопластикових вікон і теплоізоляційних матеріалів. Позитивну динаміку експерти прогнозують і в 2013-му. Попри очікування скорочення обсягів будівельних робіт в Україні за підсумками року на близько 15%. Володимир Клюєв, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».
Про тенденції на ринку будматеріалів ми зараз детальніше поговоримо з нашим гостем. Це Іван Салій, голова наглядової ради Асоціації Всеукраїнський союз виробників будівельних матеріалів та виробів. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Іване, така парадоксальна дещо ситуація. Ринок будівництва в Україні гальмує. От у січні-травні найсвіжіші цифри, спад будівництва склав 17, майже 18%. Минулого року ринок будматеріалів зріс на 10%. І за прогнозами цього року теж зростатиме майже на 8.
Які можуть бути прогнозисти, якщо за 5 місяців в Києві падіння будівництва 26%? Таким чином, ми де можемо мати зростання? Тільки завдяки експорту, але не так багато сегментів, де наша продукція конкурентноздатна. Тому я вважаю, що це поки що безпідставні, в общем, наші цифри. Хотілося би, тому що в цьому році навіть ми не маємо зростання по керамічній плитці. У нас виробництво цегли падає.
Тобто українці зараз не почали робити більше ремонтів?
Ні, не ремонт якраз люди проводять.
Тому
І приватний сегмент будується. От зараз, оці тижні, це, ви знаєте, піднесення, ну, сезон.
А держава будівництво житла за перший квартал прийняла фінансування 4 сотих. Немає держави ні в інфраструктурних об'єктах, ні в інженерних об'єктах. І в місті Києві 2 сотих. Тобто фактично сьогодні от, громадяни активно свої оселі там опоряджують, але це не ті обсяги будівництва, які нам потрібні.
До речі, в 2011 році активну динаміку демонструвала 70% товарів, 2012-го 39%. Що найактивніше?
Ну, у нас 11 рік був взагалі позитивний, і фактично всі сегменти.
Тобто в 2013 році ми можемо побачити,
А в 2013 році поки ніхто не розвивається активно. Максимум це на рівні 2012 року.
Цінова ситуація. Рік тому ви прогнозували на 13-й рік зростання 10-20% будматеріалів. Чи виправдалися ваші прогнози?
По цінам?
Так.
А так, електроенергія зростає, газ зростає, залізничні перевезення зростають, це будівельні матеріали.
Ну, але ж
Але на ринку, звуження ринку, і завдяки цьому є стабілізація. І навіть пониження цін, тому що збуту немає, немає внутрішнього ринку.
Ну, газ для підприємств вже не подорожчає.
Тому в даному випадку Здрасте. Електроенергія кожен квартал, якщо не кожен місяць, збільшується, газ поступово.
Ну, ми про газ для промислових підприємств говоримо.
А газ да, 560 доларів. Допустим, ще весь час зростає, не переживайте. У нас чиновник добре слідкує, як нагрузити наші підприємства.
Чи здатні от за такої ситуації українські виробники конкурувати з імпортом?
От ви знаєте, здатні і конкурують. Ми цеглу в цих умовах, в Росії газ там 120 доларів, а ми цеглу продаємо і в Росію, і в Казахстан. У нас базальтова ізоляція, ми ж теж в тих же ж умовах, але ми її аж до Швеції продаємо. Тобто є підприємства у нас висококласні, які на розвиток ринку побудували сучасні підприємства, яких, ну, за європейськими технологіями. Нам єдине, що потрібно, потрібна держава в цьому будівництві. Держава повинна знайти кошти і реально фінансувати. Для цього прийняли програму 250 сторінок на 13-14 рік. Тут передбачено, що для галузі будівництва все правильно написано, 50 мільярдів за 2 роки. Поки що, як я розумію, може 10 мільйонів знайшли, а треба 50 мільярдів. Ми чекаємо, що уряд буде виконувати свою програму.
Як сильно впливає на ринок підрядні будівельні роботи?
А підрядні, які можуть будівельні, якщо немає замовлення? У нас фактично Ну, державних об'єктів немає.
Ну, зовсім немає.
Що це за будівництво, якщо всією Україною будуємо одну поштову площадь і трошки про площу Перемоги? Ну ви що? Про що ми говоримо? Станцію метро вже третій раз терміни переносимо. Міст на Троєщину ми не можемо вже 2 роки розпочати добудовувати. Вже всі. Черновецький обіцяв метро пустити вже.
Давайте до міжнародних гравців.
А що міжнародні?
Практикер начебто збирається йти з України, але тим не менш Леруа Мерлен місяць тому зайшов. Тобто ми все ж таки цікаві іноземним інвесторам.
Я повинен сказати, що всі, хто зайшов, іноземні інвестори зайшов в Україну, звідси не піде.
Да, так, вони розуміють, що у нас великий потенційний ринок на ці роботи. КНАУФ вже не пішов і багато інших. Тобто вони заходять. Інша справа, що, ну, є от така замінка на марші, так сказати. Ніхто не піде. І нам будувати на 100 років є робота.
Дуже вам дякую. Нагадаю, Іван Салій, голова наглядової ради Асоціації Всеукраїнський союз виробників будівельних матеріалів та виробів, про тенденції на ринку будівельних матеріалів. Дякую.
Дякую вам.
Зерновий пул з Росією та Казахстаном Україні цікавий, але за умови врахування її інтересів. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк під час відвідин в Харківській області. За його словами, участь у цьому об'єднанні має врахувати можливості, здібності та логістику кожної країни. До того ж, важливо визначити пайову участь членів пулу.
Мы готовы к диалогу в этом направлении, но свои интересы как государство мы не уступим. Мы должны помнить, что у всех этих трех стран аграрный сектор на 99% коммерческий. Значит, надо понимать, какие задачи, какие цели.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров пішов у відпустку. Як повідомили у Кабміні, він відпочиватиме 3 тижні. Де саме, наразі невідомо. Однак традиційно Микола Азаров обирає для відпочинку Крим. Там, нагадаю, у відпустці нині перебуває президент України Віктор Янукович. Виконувати обов'язки голови уряду буде перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. Як зробити бренд упізнаваним в інтернеті? Про це говорили на щорічній конференції з інтернет-маркетингу в Одесі. Вона проходить там уже втретє. Експерти та представники бізнесу ділилися досвідом, як просувати бренд у всесвітній павутині та збільшувати продажі. Більше розкаже наш одеський кореспондент Юлія Цух.
Новітні технології – двигун торгівлі, особливо сьогодні, коли українці активно купують онлайн. Компаніям вже не варто пояснювати, навіщо потрібний інтернет-маркетинг. Як правильно зробити свій бренд впізнаваним в інтернеті, дискутували на конференції в Одесі. Її організатор, компанія «Нетпік», запропонувала учасникам відразу чотири напрямки тем.
Это такие потоки, как интернет-маркетинг, общие доклады по интернет-маркетингу, кейсы, то есть конкретные примеры конкретных решений проблем по интернет-маркетингу, электронная коммерция и, наконец, мастер-класс.
Менше теорії, більше практики. Головний акцент на конференції зробили на конкретних прикладах просування брендів. Як збільшити продажі в інтернеті та розвинути інтернет-магазин, радять компанії та експерти, які вже досягли успіхів в цій сфері.
Если мы говорим о продвижении интернет-магазина, это очень большая, обширная задача и очень большие риски делать что-то хорошее, но не в том месте, не так и так далее. Да? Поэтому я расскажу о том, как фокусироваться, как ставить правильные задачи, как их решать.
За 8 годин понад 50 доповідей. Учасники кажуть, такі конференції – це не тільки можливість дізнатися, як просувати свій бізнес, а ще й отримати корисні контакти.
Основная цель для профессионала интернет-маркетинга здесь — это не столько послушать доклады, потому что, ну, сложно чему-то новому научиться, вот, сколько пообщаться с интересными людьми, завести какие-то новые полезные знакомства.
Конференцію відвідали понад 700 гостей. Якщо 3 роки тому на заході було більше експертів, нині ж представників бізнесу, кажуть організатори. Тож такі заходи стають успішним майданчиком для діалогу фахівців та підприємців. Юлія Цух, Степан Попельжи. Новини, телеканал «Бізнес».
Український «Трансмаш» може перейти до нового власника. Нідерландська компанія Freight Energy Holding планує придбати 100% акцій підприємства. Йдеться у повідомленні Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. «Трансмаш» спеціалізується на виробництві вагонних візків, близько 35 типів колісних пар, модернізує тепловози, випускає електронне та гальмівне обладнання, металургійну продукцію для рухомого складу. Компанія постачає свою продукцію у понад 20 країн Європи, Азії та Африки. Чистий дохід за 2012 рік становив трохи більше мільярда гривень. Чистий прибуток – 13,5 мільйонів. Мексика вкладає в бізнес залізничних вантажних перевезень. Цей напрямок стає основною транспортною артерією другої за величиною економіки Латинської Америки. Мексиканські поїзди нині перевозять 14% товарів, які перетинають кордон із США, а це близько 70 мільярдів доларів. Аби й надалі нарощувати транспортний потенціал, уряд країни планує лише цього року виділити на розбудову інфраструктури 20 мільярдів доларів. Найбільша гірничо-видобувна корпорація країни Групо Мексико також інвестує в залізницю майже півмільярда доларів.
Гадаю, саме завдяки вантажним залізничним перевезенням автомобільна індустрія Мексики досягла такого розвитку. Завдяки інвестиціям транспортування автомобілів та автозапчастин стало ефективнішим та безпечнішим. Ця інфраструктура може стати виграшною і для інших галузей.
Розпродаж бізнес-ідеї у Бахрейні вигадали, як звести тих, хто знає, як заробити, з тими, хто має на це гроші. Просто у торговому центрі бізнесмени-новатори пропонували купити свої ідеї. Чи сподобалося щось потенційним інвесторам, далі у нашому сюжеті.
Розпродаж ідей у торгівельному центрі Сіфмол в столиці Бахрейну Манамі 20 підприємців-початківців безкоштовно отримали місце для стендів. Біля них вони активно рекламують свої новаторські товари та послуги, щоб знайти потенційних інвесторів.
Ця ініціатива називається Entry Lab. Вона орієнтована на підприємців-початківців, які мають бізнес-ідею і хочуть її розкрутити, але не знають, як це зробити. А тут на допомогу приходимо ми, надаючи можливість протягом 2 місяців спробувати продати свою ідею у торговельному центрі, а заразом і подивитися, скількох людей вона може зацікавити.
Ті, кому бракує знань, як краще продати, може на місці пройти безкоштовні бізнес-курси. Там бізнес-тренери, яким вдалося заробити на своїх ідеях, навчать новачків основам маркетингу та технікам продажу. Найсміливіші одразу записуються на курси, як розкрутити бізнес з нуля та до яких ризиків готуватися.
Ми вже місяць тут продаємо свої послуги. Ми дуже задоволені, що отримуємо тільки позитивні відгуки. Сподіваюся, чим далі, тим більше будемо одержувати замовлень.
Проектові лише півтора місяця, а перші інвестори вже з'явилися. Наразі найбільше шансів отримати фінансування у проєктів, які мають справу з органічним харчуванням для тварин, комп'ютерними додатками та інноваційними засобами для схуднення. Анна Полуденко, новини, телеканал «Бізнес».
Пігулками для схуднення має особливо зацікавитися Мексика. Вона напередодні офіційно стала світовим лідером за кількістю товстунів, посунувши з калорійного Олімпу Сполучені Штати. Міжнародне рейтингове агентство Fitch погіршило прогноз рейтингів шести українських банків зі стабільного до негативного. Таке рішення компанія ухвалила після погіршення суверенного рейтингу України наприкінці червня. Fitch підтвердив свої прогнози в іноземній валюті і понизив очікуваний рейтинг Укрсиббанку, Укрсоцу, ВТБ, Прокредиту, Правексу та Креді Агріколь. Водночас агентство зберегло прогноз стабільний для Альфа-банку. Дісталося від Фітч і Франції. Ця країна позбулася свого найвищого кредитного рейтингу. Агентство понизило його із AAA до AA+. Причина – невтішні прогнози щодо держборгу країни. Уряд на такі новини відреагував стримано. Міністр фінансів Франції П'єр Московісі наголосив, рівень довіри інвесторів у Франції залишається високим, і це свідчить про правильну стратегію розвитку. Не залишився осторонь і президент країни Франсуа Олланд. В інтерв'ю одному із французьких телеканалів він зазначив, що економіка демонструє поступове відновлення. Керівник республіки також заявив, що найближчим часом країна не видобуватиме сланцевий газ, насамперед через шкоду довкіллю.
Я скажу дуже коротко: поки я займаю пост президента, Франція не видобуватиме сланцевий газ.
Греція страйкує. Триденна акція протесту пов'язана з планами уряду звільнити тисячі співробітників держсектора. Адже у парламенті сьогодні розпочали розгляд пакета законопроєктів, потрібних для того, щоб Афіни отримали черговий кредит від міжнародних позичальників МВФ, Європейського центробанку та Єврокомісії. Минулого тижня трійка кредиторів погодилася надати Греції черговий транш у розмірі майже 7 мільярдів євро за умови, якщо уряд країни зменшить кількість співробітників державного сектора. Очікують, що до кінця року 25 тисяч службовців переведуть на інші посади або ж звільнять.
Ми боїмося, що уряд буде просто розкидуватися обіцянками. Ми хочемо, щоб на папері було закріплено рішення, що нас переведуть в інший поліцейський відділ. Ми вимагаємо, щоб це було прописано у новому законопроекті, за який буде голосувати уряд.
Ірландці-банкрути мігрують до Англії, бо тамтешні суди простіше списують борги. Англійське законодавство дозволяє позичальникам списати практично всі заборгованості та почати нове фінансове життя значно швидше, ніж в інших країнах ЄС. Наприклад, щоб розібратися з боргом понад мільйон євро в Ірландії, треба витратити 12 років, в той час як в Англії це займе 12 місяців. Чимало таких мігрантів не повертаються на батьківщину. Аби цього уникнути, в Ірландії переглянули законодавство щодо справ про банкрутство. Розгляд справ боржників скоротили до 8 років. Втім, такий крок кардинально не змінив ситуацію.
Для мене справа про банкрутство була пожиттєвим вироком. В Ірландії ти злочинець, якщо не можеш виплатити свої борги. А Велика Британія використала це для того, щоб заманити розумних підприємців в країну.
Замість китайців – мусульмани. Так японська харчова індустрія змінила пріоритети. І все через політично-економічні причини. У який спосіб мусульмани в Японії та у всьому світі мають змогу відчути смак східної культури, розкаже Анастасія Боренець.
Без свинини та алкоголю. Японські заклади харчування вилучають зі своїх рецептів ці складники. Страви готують з огляду на правила ісламу – халяль. Сподіваються, у такий спосіб привернути увагу мусульманських туристів.
Ми помітили, що деякі клієнти ісламського віросповідання мали проблеми з вибором їжі. Тому як готель наша ціль – задовольняти всіх відвідувачів. Якщо постала така потреба, ми повинні були її виправити.
Місцеві підприємці зазіхнули на нових клієнтів, бо китайці, на яких індустрія орієнтувалася раніше, втратили інтерес до Японії. Відколи між країнами розгорілася суперечка за острови Сенкаку, а це суттєво вдарило по бізнесу. Тож кинули оком на ісламський світ. Він один з найбільших після китайського.
Відтоді, як китайський ринок почав зростати, всі йшли у його напрямку. Але останнім часом їхні справи погіршилися, тож ми почали думати над іншими ринками, переважно в ісламському світі.
Спроби японців бути гостиннішими до мусульман не обмежуються лише великими готелями та ресторанами. Навіть маленькі суші-крамнички шукають нові шляхи, щоб привабити послідовників ісламу. А деякі підприємці на цьому не зупиняються. Хочуть звести цілу фабрику, де вироблятимуть японську їжу за стандартами халяль. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Спочатку Пекін почав менше купувати японських автомобілів. І ось тепер через шматок суші китайці не їдять японські суші. І традиційно закінчимо випуск цифрами дня. Сьогодні індекс української біржі демонстрував низхідну динаміку. За підсумками торговельної сесії UX просів на 1,23%. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку євро подешевшав на 2 копійки. І на сьогодні це все. Більше новин ви знайдете на нашому сайті. А ще ми є у соціальних мережах. Нам цікаво, що ви думаєте. За кілька секунд не пропустіть спортивні новини. Дякую, що були з нами. Добраніч.